Мої вітання! Сьогодні ми розв'язуємо з вами рівняння, доволі прості, цікаві рівняння, і розглянемо способи, які можна ними розв'язувати. Звісно, мені подобається спосіб найпростіший. Я навіть його перепишу ще раз цю умову, і ми зараз не детально поговоримо. Цей спосіб, який називається спосіб пропорції. В шостому класі ви вчили пропорцію, це неймовірно легко використовувати. Коли я кажу, а ставимо хрест на цій математиці. І ось ми проводимо дві таких лінії. Звісно, ми це можемо робити уявно. І далі перемножаємо між собою все, що розміщене по своїй лінії. І, відповідно, якщо у нас два ікс мінус сім було ось тут чисельнику, вона зв'язується з вісімкою, що через знак дорівнює у знаменнику. Так само тут четвірочка, вона була в знаменнику, вона буде перемножатися з п'ятірочкою у чисельнику. Так ми і зробимо. Тому ми записуємо з вами вісім. Беремо дужки, тому що ми множимо на цілий вираз, і наш чисельник, оскільки має дію віднімання, ну чи додавання не має значення, ми його беремо як єдиний великий множник. Тому цей вираз беремо дужки. Я навіть поставлю знак множення, хоча перед дужечками можна не ставити знак множення, щоб ви розуміли, що ми перемножаємо множники, які у нас знаходяться по лінії пропорцій. Ну і що ж, ми запишемо, що два ікс мінус сім, закриваємо дужечку. Це ми зробили ось по цій лінії, і далі по другій лінії пропорцій ми бачимо, що в нас взаємодіють числа чотири, п'ять, і ми їх перемножаємо. Ну і щоб розв'язати таке рівняння, найпростіше, по принципу все, що невідоме в одну сторону, все, що відоме в другу сторону, можна навіть розкрити дужки, і це, мені здається, буде абсолютно нескладно. Тому у нас вісім на два буде шістнадцять ікс, вісім на мінус сім буде мінус п'ятдесят шість. Ну і зрозуміло, що ось у нас чотири на п'ять – двадцять, і далі все, що невідоме в один бік. Далі згадуємо, що якщо ми додаємо або віднімаємо, ми беремо число, бо в нас тут дія віднімання, і повністю це число з його знаком переносимо за знак дорівнює, міняючи знак на протилежний. Тому якщо було мінус п'ятдесят шість, ми ставимо плюс п'ятдесят шість. Ну, обчислюємо. Звісно, в нас буде сімдесят шість. І оскільки ми знову ж працюємо по методу, що якщо у нас тут шістнадцять у чисельнику і дія множення, то ми, відповідно, все, що було зверху, переносимо у знаменник, тобто знизу в протилежний бік, або ми згадуємо, що як знайти невідомий множник, ми добуток ділимо на відомий множник. Ну і, звісно, можна тут скоротити. Давайте ми скоротимо для початку на чотири. сімдесят шість на чотири, це не вистачає четвірки до вісімдесяти, значить було би двадцять, тому пишемо дев'ятнадцять, ще шістнадцять на чотири, чотири. Далі згадуємо чотири, дивимося уважно.
Бо дуже хочеться швиденько попрацювати. І далі дивимося, скільки четвірок вміщається в дев'ятнадцятку. Ну, звісно, що чотири у нас буде цілих і буде остача. І остача у нас буде три четвертих. Ну, якщо ви захочете, можете перевести в десятковий дріб три четвертих, і так всі пам'ятають, що це сімдесят п'ять сотих. Тому ось такий буде розв'язок. Але цей приклад можна розв'язати і по-іншому. Ми можемо залишити ось оцей наш чисельник як невідомий в своїй позиції в чисельнику. А далі ми бачимо, що четвірочка в нас в знаменнику, вона тут зайва. В нас взагалі знаменники доволі часто бувають зайві, тому ми можемо просто перенести четвірку зі знаменника, але переносячи за знак дорівнює. Чому ми переносимо? Подивіться наше попереднє відео, не забувайте підписуватись, ставити лайки, коментувати і діліться з друзями. І так буде простіше, що ми чотири перенесемо у чисельник, тому що у нас тут було п'ять восьмих, але чотири через позицію знаменника, переходячи за знак дорівнює, стає в позицію чисельника. Ну і відповідно ми можемо тут обчислити і бачимо, що в нас буде двадцять восьмих, в принципі двадцять восьмих, я думаю, що ми можемо навіть скоротити, і це буде п'ять других. Тим більше, що таке п'ять других? п'ять других – це два з половинкою. Тому ми так і запишемо, що в нас дві цілих п'ять десятих, але що ми маємо? Ми маємо сімочку, яка ось отут при додаванні відніманні знаходиться зі знаком мінус, і ми тоді горизонтально переміщуємо за знак дорівнює, при цьому змінюючи знак на протилежний. І звісно, що нам залишається з вами лише поділити на два. Чому ділимо на два? Бо тут у нас двічка. Навіть ми можемо записати, що у нас тут буде дев'ять цілих п'ять десятих, і ми ділимо на два. Ну, насправді це доволі просто, це буде знову ж чотири цілих сімдесят п'ять сотих. І ви можете для себе порівняти, якими способами зручніше вам працювати, і йти тим способом, в якому ви насправді впевнені і неймовірно чітко використовуєте всі арифметичні дії. А ще ви чітко підписуєтесь на наш канал і стежимо далі за новими відео.